Привіт! Я сьогодні готувала на обід запечені ребра з овочами. Пропоную вам такий рецепт. Свине м'ясо з ребрами один кілограм розріжу на порційні куски. Складу в миску та замариную на ніч. Даю сюди три-чотири столових ложки майонезу. У мене грузинська приправа до шашлику, дам одну столову ложку. Можна дати одну столову ложку приправи до м'яса. одна столова ложка суміш приправ. одна чайна ложка гірчиці. дві столових ложки соєвого соусу. Трошки суміші перців. дві щіпки солі, одна чайна ложка меду, чотири зубчика чесника. Та зріжу сюди дві невеличких цибулини. п'ять горошин духмяного перцю та один лавровий листок. Приблизно вісімдесят мілілітрів води. Попроколюю м'ясо ножем, щоб маринад добре проник в м'ясо. Накрию харчовою плівкою та поставлю на ніч, щоб замаринувалось м'ясо. Беру капусту, капуста білокачана, грам десь вісімсот. Нарізаю товщиною три-чотири сантиметри.
Та викладаю у форму для запікання. Збризну трошки олією та соєвим соусом та присолю сіллю. Викладаю наверх капусти м'ясо мариноване. У мене тут вісімсот грам картоплі нарізала великими дольками та дві морквини. Додаю сюди чотириста грам шампіньйонів, вливаю сюди грам тридцять олії рослинної. Додаю дві столові ложки приправи до картоплі. Трохи чорного меленого перцю, пів чайної ложки солі та вдавлю сюди чотири-п'ять зубчиків часника. Перемішаю та викладаю овочі довкола м'яса. Накрию фольгою для запікання. Зроблю проколи ножем, щоб виходив пар. Пекти в розігрітій духовці при температурі двісті градусів годину сорок п'ять хвилин, потім зняти фольгу та пекти ще п'ятнадцять хвилин без фольги.